Що ми перед собою бачимо? Це сертифікат на Теслу, а це означає, що ми їдемо на постановку на облік. Ну що, Тесла робить свої перші кроки. Ну, нормальні кроки, тобто виїздом у місто. Ми просто тут з СТОшки на СТОшку і заганяли на територію. А так, вже газує. Заря... <laughs> До речі, її не заряджали мені. Я приїхав сьогодні зранку, поставив її на зарядку, і вона зарядилась до двадцяти відсотків. Показує двадцять відсотків. Я не знаю, скільки це, типа, кілометрів, але двадцять відсотків. І що хочу вам розповісти цікавого за, ну, те, що я бачу. Машина ця не їздила, вона майже проїхала, ну, може, там кілометра три максимум, а тут показується звіт за п'ятдесят кілометрів, можна включити за десять. Тобто це мої останні там десь пару кілометрів, а це до цього машина їхала в Америці. І дивись, який пік підняття. Це, скоріше всього, коли вона отримала, ну, пошкодження. Тоді на ній сильно-сильно гасали. І що дуже цікаво, якщо ви знаєте, напишіть в коментарі, як дістати відео моменту аварії. Тому що я знаю, що Тесла наче пише зі всіх камер, що відбувається по кругу автомобіля, і мені дуже цікаво подивитися було, тому що в нас ще одна Тесла є. Ну, ми таки не роз... ми не розбиралися, якщо чесно, не, не шукали таку інформацію. Але якщо ви знаєте, то напишіть, мені буде проще, я одразу подивлюся і може разом потім подивимося з вами. Я виставлю його, як вона вдарилася. Експерт сплочений. Машинка зараз виглядає так, тому що нічого не ставили, воно все залишилось ще на СТОшечки. І потихеньку уходить антифриз, тому що виходить кисень і закачується в систему антифриз. Це, до речі, добре, тому що, ну, завоздушена система – це погано. Все, чекаємо експерта, а потім підемо отримувати номери. Можете мене привітати. Привітання приймаю в коментарі. Отримав номерні знаки, вони зелененькі, прикольненькі, зараз будемо їх цепляти і газувати далі. Ось і настав той час, коли в пробках стояти дешевше, ніж їхати. <laughs> Тому що електрика в пробках – це кайф. Вона нічого не використовує, ніяку електроенергію, майже, тому що, ну, звісно, світильні прилади ці всі горять, але вона ж не їде. А машина, коли стоїть, вона заведена. Ну, це логічно, я думаю, ви це все розумієте. Ну і ще раз, машина на обліку. В понеділок, скоріше всього, вона відправиться вже на малярочку. Сьогодні у нас субота. Я, напевно, вже казав, але нічого страшного. Коли я виїжджав, було двадцять відсотків, зараз п'ятнадцять відсотків. Це вісімдесят один кілометр показує, ну, але, звісно, це цифри такі абстрактні. Ну і ми перемістилися в понеділок. Дуже холодно, я їхав на самокаті по машину, <laughs> тому що вона стояла на зарядці. І що я хочу зробити? Зібрати її по багажнику. Я думаю, ви дивилися перші частини, чому вона розібрана, тому що не було блоку, електронного блоку зарядки порта, ну той, що відповідає за зарядку. Я його встановив, Підшив. Дуже легко робиться, якщо комусь потрібно буде, ну, пишіть в коментарі, я вам розкажу. Також прокачав систему, все робиться через комп'ютер, через сервісне меню. Мені чоловік один підсказав, дуже дякую йому. Просто з групи в Телеграмі я написав, типу, хто цим займається, він каже, так ти можеш сам це все зробити. <laughs> Я це все зробив там за годину, ну, вона там обновляється, там все робить. Вона скачує П О для ось цього блоку. І збираємо її і гонимо на малярочку. Їхав, їхав на малярку, але не доїхав, тому що вирішив заїхати все ж таки на розвальчик, тому що все ж таки міняли праву ем, цю рульовий наконечник, і за цього машина трішки неровно їде, а резина нова, не хочеться її вбивати. Тож зараз будемо вже з ровненьким рулем і можна буде нормально поїздити, бо трішки шкода резину, якщо чесно. До речі, машину заряджав до вісімдесяти відсотків, зараз сімдесят сім і показує чотириста десять кілометрів можна проїхати. А якщо при такій їзді, як я їду, то п'ятсот три. Ну, я їхав десь кілометрів сімдесят по проспекту. Все, ви її такою бачите останній раз. Залишаємо і скоро заберемо пофарбовану. Ну, доїхати або на СТО дев'ятнадцять кілометрів, або до місця зарядки двадцять сім кілометрів. А запас знаєш, який залишився? двадцять один. двадцять один кілометр. Вона за півтори неділі, ну за дві, ладно, з'їла чотириста кілометрів. Просто стоїть автомобіль і нічого не робить. Теплові насоси працюють. Зараз будемо їхати так плавно, як тільки можемо. І економити електроенергію, і рекуперувати її з горочки, і спускати без этого, без газу. Зараз буде для нас задача за зв'язочкою. І пам, швидке переміщення, і я вже в іншій Теслі. Добре, коли в сім'ї дві Тесли, да? Та ладно, це так, підводочка. Приїхав е- забрати зарядку, а брат каже, забери Теслу, тому що її треба ще трошки трішки доробити. Там треба туманку поставити і нормально зібрати її понизу. І вже можна теж виставляти. Тому що він на ній катається, кайфує, каже, прикольно, і не може ніяк доробити для того, щоб виставити вже її на продаж. Це, нагадаю вам, Tesla дві тисячі сімнадцятого року, вже рестайлінг, все як потрібно, P сто, ні, не P, просто сто D. Різниця P сто D це перформанс, а сто D це звичайно. Але максимальна саме батарея. Ось чотириста дванадцять кілометрів. І скільки це відсотків, як дізнатися? Ну, дивлячись на ось цю штучку, то десь сімдесят п'ять, ось так, відсотків і чотириста кілометрів. Тобто вона реально проїжджає п'ятсот кілометрів. Для міста, я вважаю, це взагалі класно, чудово і як навіть одна машина можна її експлуатувати. Тому що дев'яносто відсотків людей у нас за місто, далеко за місто, виїжджають, не знаю, раз в рік, може два рази в рік. Це взагалі ніщо, можна сказати. Так, і я її забрав, і одразу забрав собі зарядочку, тому що в мене, коли я їхав з малярки, вже залишалося три кілометри, було написано. три кілометри. Я думав доїхати аж додому, щоб поставити її на зарядку, але все ж таки ні. Ну нічого страшного, ми її якраз там зберемо і Потім вже поїде вона далі на ремонт. А завтра ми поїдемо на безпокрасочку. Це, як ви вже знаєте, я вас вже знайомив, Piven Service, я до нього їжджу дуже часто. Це в них сімейний бізнес. Я рекламую не саме його, а просто їх сімейний бізнес. Тому що саме його, в нього вистачає клієнтів, я не буду його рекламувати. Тому що він мені завжди каже, ти мені телефонуй, і ми будемо тебе десь всовувати між машинами, котрі довго робляться, наприклад, там по три, по чотири дня, а мені там потрібно, ну, дві-три години виділити. А ще в цій Теслі стоїть захисне скло на екрані. Я тільки що побачив. Прикольно. Ну, в Китаї є, звісно, але таке скло, щоб довезли і воно уціліло. І нарешті Тесла на СТОшки. Забрав її з малярки і вже можу показати фінальний результат, яка вона. Як ви пам'ятаєте, тут була царапіна, царапіна на пластику цьому була. І, в принципі, все зробили. Ось тут була також невелика царапінка. Ну, вм'ятінка тут була саме на канту. Зробили все хорошо. На кришці багажника є тут тільки вм'ятина невелика. Постараюсь показати. І завтра її поїдемо робити без фарбування. Видає два кіловати. Заряджатися вона буде досить довго. Я хочу її зібрати фінально. Нещодавно вона тут була повністю розібрана, а зараз, ну як розібрана, маю на увазі вдарена і розібрана. А зараз вона вже зібрана. Ще не дуже добре, можу сказати, тому що зазори погані. двадцять два кілометра. А їхати там мені треба десь одинадцять. Зарядився я десь дві години її заряджав на двох кіловатах. Це взагалі смішно. Зараз їду на нормальну зарядку додому і вже може її похімчищу, якщо буде ще світло. Не знаю як, але я включив автопілот. Щось горить така якась хернюшечка. Побачимо, чи зупиниться. Я нічого не нажимаю. Вау. Приколдес. Хм, прикольно. Мої ноги ось, о, бачиш? Сама щось тут придумує, щось їде. Інтересно, чи стартане. Мені це саме більше цікаво. Опа-опа. Зелений загорівся. Ха, поїхала! Поїхала сама! Unbelievable! Капець. Ще й може поверне. Круг проїде? О, якщо круг проїде, я їй буду респектос. А що синеньким мігає щось? Капець, як страшно. Офигеть. Офигеть. Жесть. Я не могу. Вона сама, вона сама. А, трошки бачиш. Ну, чи, чи то мені було страшно, чи то вона сама, я не знаю, відключила. Но функція мені дуже подобається. Вона сама їде. Прям повністю, я нічого не роблю. Капець. Но круг — це дуже важка дорожня така ситуація. Я, я не здивований, що... Ну, вона майже проїхала, але я не здивований, що там в кінці щось не зрозуміло. Може, то я іспугався, я не знаю. Бо я трішки дьорнув рулем, щоб правильно заїхала вона. Дивує, дивує. Тримай, офігеть, вона не хотіла тримати полосу. Блін, ну дуже страшно, коли вона туди приїжджає аж в самий кінець. Тормози, тормози, мені страшно. <laughs> Капець.
Це було страшно, реально страшно. Все, вирубаємо цю штуку. Ну, того ж там полоса потерялася і дуже різкий поворот. Фух, ні, їдемо нормально. Нарешті я на місці, де ми завжди хімчистимо автомобілі, а також заряджаємо. Поставив на зарядочку, бахнув сім кіловат. Показую ще раз, як це виглядає. Ось. тридцять два ампера, сім і один кіловат. Ну і в такому режимі машина показує, що буде заряджатися одинадцять годин. Ну, але вона повністю пуста, в неї там п'ять відсотків заряду батареї. А, чотири. А було три. Да, я навіть перепутав. І поки вона тут заряджається, я хочу її трішки привести до ладу. Вона, в принципі, чиста, тому що, самі розумієте, на машині чотириста кілометрів пробігу. І просто попилісосить потрібно, ну і трішки протерти білі сідушки, тому що, звісно, що вони будуть грязні, із-за того, що тут, ну, або лежали якісь запчастини, або щось ще тому подібне. Блін, такий дуже сильний контраст, я не знаю, як це буде на камері, тому що біле з чорним. Це самі важкі умови для камери. Ну, це грязь така, розумієте? Просто або якась трава, або пісочок якийсь невеликий. Знизу що у нас два диска ще є. Не диска, а колпака два ще. Рідних її, рідних, рідненьких. Тут у нас ще розвал, до речі, зробив. То фарбу мені дали на всяк випадок. І заглушечка от сюди. Треба її вставити буде. Про етапи хімчистки, я сподіваюся, не потрібно розповідати. Спочатку пилососимо, потім хімчистимо і потім ще раз пилососимо. І десь між цим потрібно ще похімчистити трішки потолок. І знову це слово потолок. Не можу я привикнути до того, що це стеля. Так. Ну, тут і хімчистити одне задоволення буде. Машинка вже заряджена вісімдесят відсотків рівно. Показую. вісімдесят, чотириста двадцять три кілометри показує. І ми відправляємося спочатку, мені потрібно забрати порог, а потім поїдемо на безпокраску. І ми нарешті приїхали куди? Правильно, на Півень сервіс. А не роблю я рекламу, знаєш чому? Тому що тобі треба реклама? Не треба йому реклама, бачиш? Хочу показати, що ми будемо робити. Ну, як би. Він буде робити, я не буду. Е, є вм'ятинка на капоті, а також, а навпаки, в іншу сторону, як це називається? Цицька. Отак, о, да? В народі називається. Тичочок. Коротше, що, що мені тут не подобається? Якщо бачиш, на переломі така вм'ятина невелика на капоті. Ось тут. Її потрібно прибрати. Капот алюмінієвий, ще рідний. Нагадаю, нічого з ним не робилося, він не фарбувався. Потрібно його спасати. А також задня кришка. На кришці не, вона була ось тут трішки кусочком підточкована фарбою, і все. Не хотілося фарбувати її всю. І із-за цього ось тут. Так, зараз на переломі світла також спіймаємо вам.
Опа. О, чудово видно. Ось вм'ятина, її також зробимо. Ця кришка залізна, буде трішки легше, тому що алюміній, як ви знаєте, робиться не дуже добре. І для того, щоб допомогти, я зараз постараюся зняти ось цей пластик, тому що його так і так потрібно знімати, а він поки буде займатися капотиком. Ну і що ми бачимо? Ми бачимо зняту кришку. А ще в мене, знаєш, що є? У мене є. Щас покажу. Це лампочки, котрі вставляються в карту дверей і потім світять Тесла. Ну і можу вам показати результат, бо тому що закінчили. Кришка прикольно, дуже нравиться. Потрібно ще буде полірнути. Я сказав йому чисто, щоб мені убрав е, маленькі оці царапинки після шліфовки наждачкою. А я буду все одно полірувати її повністю ще весь автомобіль. Спереді все окей, нічого немає, все зроблено. Капотик трішки був м'ятинкою, все окей. Не забуваємо, де все робимо. Ну.
А ще повна каска на угон.
<laughs> Повна каска на угон. Хвастається автомобілем, який йому прийшов нещодавно. Ну як, може, пару неділь тому він його доробив, там, що він тільки в ньому не робив. Каже, це ж своя машина. Фари, казав, за тисячу доларів, ну каже, трошки менше. Ну хай вісімсот баксів зробив. Просто фари, просто хотів, щоб вони були всередині чорні. Заклеїв пленку. В пленку заклеїть, двушка зелені коштує. Ну, він буде на ній подорожувати частенько, він часто їздить там в гори і тому подібне, так що заклеїв. Це Grand Cherokee зі звичайним мотором, там який в нього три і шість, здається. Це були сірі фари всередині, а він зробив їх чорними всередині. Йому її розпаковували і фарбували. Ну, виглядає, звісно, класно. Також зробив собі передні ось ці штуки, для того, щоб можна було щось витягувати або його витягувати звідкись, тому що в нього немає крюків спереді. Це прям робочі штуки, вони стоять на лонжероні, до лонжеронів приклеєні, все нормально. Ну, як приклеєні, в скобках приклеєні. Як ви думаєте, він вартує тридцять три тисячі десь баксів? Ну, може, тридцять чотири, ось так. Ну, мені здається, що ні. Я б за таку машину не віддав такі гроші. Але є ті, кому він подобається. І ми їх також поважаємо. Чорна стеля – це, звісно, кайф в усіх автомобілях.
Но в нього дуже великий плюс, то що кладеться сідушки і робиться рівний пол. Це для нього було головним, один, одним із головних. А також, щоб була запасочка. Я кажу, став газ, а він каже, ні, не буду ставити газ. Бо багата людина, що ви з нього візьмете? Ну це я шучу, якщо що. Ось такий, якого він року? дев'ятнадцятого року. В нього були пошкодження там взагалі мізерні. Пофарбували задній бампер і трішки підтягнули ось тут арочку. Все. Нічого не, навіть не тягнулося. Тут просто був такий прочосик невеликий. А ну давайте в коментах напишіть, подобається вам Grand Cherokee чи ні. Бо, ну, мені ні. Це така утилітарна машина для американців зроблена, щоб вони її ганяли, убивали. В принципі, те, що йому і треба. Ну, для міста, я думаю, такі, такого автомобіля буде багато. Ну і ми поки їдемо з Теслою, тому що вона сама їде. Можу вам розповісти трішки про автопілот більш детально, тому що ми зараз їдемо по трасі. Тут максимальна швидкість вісімдесят, більше, а можна поставити більше. О, прикольно. Поставлю вісімдесят п'ять. І повністю сама їде і рулить. От подалі буде у нас зараз ремонт дороги. Я не знаю, як вона буде це все відігрувати, тому що мені страшно. Так, тормози. Тормозить будем? Тормози! То не тормозила. Мені це не подобається. Ладно, трішки потрібно все ж таки дивитись на дорогу з цією вашою Теслою. Всі камери посідали. Мені потрібно зараз цей весь пластик поставити на машину. Що у нас тут є? Це порог, е, арочка крила і спойлер задній. І давайте, щоб нічого не тянуть, так, раз, два. Ні, давайте ось так закрили дверки, щоб видно було, що немає спойлера, немає порога. Раз, два, три. І як ми бачимо, порожок стоїть на місці. Що ще там у нас? Арочка також на місці. Можна сказати, що машина повністю зібрана, залишилися тільки дрібнички, котрі я сам захотів зробити. Це спойлер і ось те світло, котре я вже поставив. Може покажу, якщо дочекаюся вечора, якщо не дочекаюся, то вже пізніше покажу. Ну що, приклеюємо крило. Ну, крилом взагалі це важко назвати, це просто ем, краса. Ось так. Що для цього потрібно? Звісно, антисилікон і трішечки удачі, тому що на вулиці холодно. А в мене немає фена, щоб прогріти метал і скотч двосторонній. Ще, звісно, рано показувати вам, що вийшло, але можу показати, як вийшло. Що потрібно зробити перед тим, як поклеїти? Це відміряти, щоб була однакова відстань. Це по-перше.
По-друге, добре обезжирить антисиліконом, не розтворителем. Ну і в кінці, звісно, проклеїти краще малярним скотчем, але в мене немає. Ну, я використовую ізоленту. Воно трішки натягнуто, але мені сподобалось, як воно приклеїло. В мене були, звісно, такі відчуття, що там дуже поганий двосторонній скотч, але все добре. Ну і тепер можна показати, як буде виглядати автомобіль. Зараз я його полірну, і він буде горіти. Якщо встигну сьогодні, покажу, якщо ні, то завтра, тому що зараз, я думаю, вже потемніє, а машина заженеться в гаражик. Я хочу вам показати капот. Е, нагадаю в котрий раз, що він не фарбований. І мені здається, що коли вона їхала в контейнері, то вона стояла знизу і на нього щось капало. По типу мастила або ж, або антифриз, я не знаю. Якась рідина точно капала. Тому що капот весь в таких незрозумілих цяточках. І, і ось тут. Ось це. Воно таке сухе-сухе. Від ось цього мела, яким малюють на аукціонах, знаєте, потім важко його стирати, залишилися ось такі полоси. На світлі дуже добре видно. І мені треба його якось сполірувати. Потроху справи двигаються. І хочу показати, як все ж таки е, можна побачити різницю, де зроблено, а де ні. Ось, наприклад, оця частина не зроблена, а права зроблена. Давайте ось так. Тут глянцеве, а тут незрозуміло яке. І проблема в тому, що воно не витирається. Воно наче покрито якимось таким маленькою пилючкою. А тут, коли трогаєш, то вона прям гладенька. Це, звісно, на камеру дуже тяжко передати, але вживу, якби ви побачили, то ви б по-любому побачили б різницю. Якщо б світило зверху світло, таке як в професійних студіях, то тоді б зрозуміло, я б вам показав би безпроблемно на переломі на світлі, як воно виглядає. А тут трішки важкувато без такої, без такої апаратури. Але головне, що мені подобається, як все виходить. А якщо мені буде подобатись, то буде всім подобатись. Що залишиться по автомобілю? Трішки зазорчики потім виставити і все ж таки з блоком розібратися, тому що не змогли мені його поки що прошити. На вулиці вже швидко темніє і хочу встигнути вам показати результат. Пройшовся я тільки першим номером. Якщо ви не знаєте, то полірувати потрібно два рази. Тому що перший номер убирає дрібні такі царапінки маленькі, а другий номер просто додає вже глянцю е, підготовленій поверхні. Тому що першим номером ви наче шліфуєте, убираєте е, мілкі подряпинки, а другим просто додаєте глянцю. Це перший номер тільки пройшовся, і вона вже як набагато краще блистить. Капот вийшов, ну, дуже класно. Дуже класно. І вся машина класно виходить, тому що вона нова. Вона ще не їздила, п'ятсот кілометрів машини пробіг, вона ще не ем, заюзана, я не знаю, як це сказати. Ну, не затерта, мало вона милася ще, і за цього вона дуже гарно блистить.
Кайф. Хотів вам встигнути все показати, ну, але не встигав. Сьогодні вже четверг, буду зараз монтувати це відео, а ви, напевно, я не знаю, або в четвер будете дивитися вечором пізно, або в п'ятницю. І не забуваємо про підписку, постав лайк і напиши, будь ласка, коментар. Бажано якийсь довгий. Пока!